Перемир'я почалося. Насправді ні. Розповім чому. Ковьор, який не літає, або чому росіяни живуть в аеропортах. Як Сі, Вучич та інші в Москву подорожували. В гості злітаються на парад, але не всі. Трамп принизив Путіна щодо історичного внеску у перемогу над Гітлером. Чим відповість Кремль? Про все це і не тільки розповім найближчі 10 хвилин. Це канал Факти Live. Я В'ячеслав Цимбалюк. Підписуйтеся, ставте вподобайки, залишайте коментарі. Ну а ми починаємо. І цієї ночі армія РФ вщент зруйнувала дев'ятиповерхівку в Костянтинівці, це Донецька область. Масштаби руйнувань, от якраз можете бачити на цій фотографії. Інформація щодо загиблих чи постраждалих нині уточнюється, але з огляду на руйнування і їхній масштаб вони точно є. Вже зранку армія РФ скидала каби на Сумську область, там вбито 55-річну жінку, дві людини поранені, повідомила обласна прокуратура. Один житловий будинок було повністю зруйновано, ще три оселі мирних мешканців та 7 господарських будівель зазнали пошкоджень. Я просто скажу, що сьогодні вночі в 0 годин 0 хвилин мало розпочатися оголошене Путіном триденне перемир'я. Так, цієї ночі ворог не запускав шахеди вглиб України, тут не посперечаєшся. Але хіба припинився терор мирного населення на Донеччині чи на Сумщині? Україна офіційно не відповідала на триденне перемир'я Путіна, запропонувавши перемир'я на 30 днів, що, в принципі, логічно. Навіть якби Путін і хотів зараз тимчасово повного припинення вогню, за один-два дні це не робиться. Вогонь на фронті – це не кран з водою, який можна просто перекрити одним рухом. Тому 30 днів це було б більш доцільно і дієвіше. І саме це могло б стати кроком до повного припинення вогню і навіть в подальшому до миру. Але далі я розповім, чому Путіну це насправді не потрібно. Це стає зрозуміло із власне ситуації на фронті. Там також жодним перемир'ям не пахне. Як повідомляють з місць, від самого ранку росіяни проводять штурмові дії малими групами на Запорізькому напрямку. Працює ворожа артилерія і на Курському напрямку. Та й загалом бойова активність армії РФ фіксується і на інших ділянках фронту. За минулу добу загалом було 196 бойових зіткнень, майже половина з них на Покровському та Новопавлівському напрямках, 61 та 32 ворожих штурми відповідно. Власне, ми подивимося, повертаючись до цього питання перемир'я, що ж в цьому, власне, проблема? Проблема в тому, що Путін не хоче миру. Так, він може на деякий час відмовитися від ударів шахедами чи ракетами вглиб України. Але на фронті він продовжує вимагати від своїх військ йти вперед. І цю умовну паузу армія РФ знову, як і з Великоднім, до речі, перемир'ям, може використати для накопичення сил, перегрупування, для нових штурмів. На додачу ситуація на фронті. Трамп він і його оточення бачать досить розмито, хоча є дані розвідки, але Трампу, вочевидь, це не дуже цікаво. А ось на російські варварські удари по цивільних, по Києву, Одесі, Харкову, інших містах він реагує, і відсутність таких ударів бодай на 3 дні зробить Путіна в очах Вашингтона не безжальним кривавим відморозком, а справедливим правителем, який начебто дотримується свого слова і навіть хоче миру. То ось, власне, заради чого це все і робить Путін. Ну і маємо свіжі втрати ворога за минулу добу, їх оприлюднив наш Генштаб. Там кількість загальних втрат особового складу російської армії за весь час повномасштабної війни проти України підбирається до позначки 962 тисячі. Також наші сили оборони за вчора мінуснули 2 танки, 10 бойових броньованих машин, 50 артилерійських систем, по одній реактивній системі залпового вогню та системі ППО і 122 одиниці ворожої авто та спеціальної техніки і цистерн з паливом. До речі, вони теж туди входять. Так ось подивимося, яка статистика буде завтра, але поки що темп наступу ворога, який пропорційно дорівнює рівню його втрат, він зберігається на вже звичному рівні в цьому нашому. Хтось може дорікнути, наприклад, що 2 танки, мовляв, це не густо. От таким диванним експертам, а той, хто був на нулі, насправді не дорікне, поясню, що росіяни в принципі почали значно менше танків використовувати, бо відновлювати і виробляти їх просто не встигають з тією швидкістю, з якою їх палять Збройні сили України. Тому ми все частіше бачимо російські штурми на чому завгодно, від електросамокатів до буханок незахищених чи гольфкарів, а штурм на БМП чи на мангали на МТЛБ, яка насправді тягач, а не повноцінний бойовий транспорт, це вже взагалі щось дуже щедро і, як то кажуть, по-багатому. Ну а те, що втрати російської армії мають продовжуватися, натякнула і Німеччина, яка передала напередодні Україні новий пакет військової допомоги. Там, зокрема, броньовані автомобілі МРЕП, боєприпаси для танків «Леопард-2», набої для гепардів, ракети для системи протиповітряної оборони «Іріс-Т», 3 гаубиці «Сюзанна-2», а також снаряди 155 та 122 калібрів. Безпілотник теж там є присутній і всякі інші такі штуки дуже корисні. Хоча це перший пакет уже за нового канцлера Фрідріха Мерца, він явно був погоджений ще його попередником Олафом Шольцем. Тож Таурусів там, на жаль, немає. Але є велика надія, що вони будуть, бо Мерц після свого обрання повторив, що не бачить перепон для надання цих далекобійних ракет для України. Ну а поки чекаємо Тауруси, працюємо вглиб Російської Федерації своїми засобами. Українські дрони цієї ночі до Росії вже не літали. По-перше, подивимось, що там з цим перемир'ям. А по-друге, і минулої ночі, от на 7 травня, якраз на РФ було Досить таки бавовняно, що росіянам є над чим замислитися. На відміну від російських варварських ударів по житловим будинкам, шахедам та балістикою, українські дрони били по військових, а отже законних цілях. Наприклад, завод «Базальт» в Московській області, він виробляє озброєння та боєприпаси. Місцеві нарахували там 7 вибухів. Чи завод «Сплав» у Тулі. Єдине, до речі, в Російській Федерації підприємство, яке проєктує і розробляє реактивні системи залпового вогню і патрони. Додам також, що українські удари дронів були і по Саранську, де знаходиться єдиний у Росії завод із виробництва оптоволокна. Цей матеріал не менш важливий взагалі-то, аніж патрони чи снаряди, адже саме завдяки використанню оптоволоконних кабелів росіяни можуть обходити усі системи РЕБ і завдавати серйозних уражень нашій техніці та живій силі. Тож це дуже важлива, як то кажуть, жирна ціль. Ну і такий побічний ефект від нальоту українських безпілотників, дальніх дронів, він змусив росіян запровадити на території Московської області та інших регіонів європейської частини Росії план «Ковьор», тобто закриття всіх аеропортів та припинення польотів. Це створило зі зрозумілих причин транспортний колапс, адже було скасовано сотні рейсів. Люди змушені були ночувати просто в терміналах, чекати відновлення рейсів, і при цьому їм не надавали ніякої їжі чи розміщення десь у готелях. Тісно було навіть літакам. Судна висаджували пасажирів просто на смугах для руління і стояли там, бо місця для стоянки, власне, літаків теж були забиті. Ну, станом на зараз уже польоти відновили майже в усіх аеропортах Росії, ну, бо загрози безпілотників поки що немає. Ну, я б насправді порадив росіянам, що от ми, українці, через російський напад вже четвертий рік обходимося без літаків і нічого, є потяги, є автотранспорт. От і росіяни хай потрошку звикають, бо, до речі, враховуючи стан російських пасажирських, у більшості іноземних літаків, які через санкції не отримують належний ремонт та сервісне обслуговування, так навіть безпечніше буде, я вам скажу. Нещодавно, до речі, в Російській Федерації, от в контексті цієї теми, вирішили збільшити строк служби ще радянських пасажирських літаків як 40 до 60 років. Ці літачки припинили виготовляти, на секундочку, аж в 1981 році. Думаю, з владою все-таки домовляться і строк експлуатації таки продовжать. Справа за дрібницею – домовитися з металоконструкціями літака, щоб планер просто не розвалився в повітрі. І тут вже як пощастить. Ну, або не пощастить. Ну і, власне, Путіну було не до цього, не до розрулювання проблем простих росіян. У нього Парад, до нього злітаються гості. Тому літак, наприклад, лідера Китаю Сі Цзіньпіня і сербійського лідера Олександра Вучича та інших керівників абсолютно без проблем приземлилися в Москві. З Сі Цзіньпінем він вже, до речі, зустрівся сьогодні вранці. Але президент Сербії от діставався Росії досить довго. Польща, Литва та Латвія відмовилися пропускати літак Вучича та ще одного любителя Путіна і парадів, словацького прем'єра Фіцо. Вучичу з Белграда в Москву довелося летіти через Баку. Окрім Сі та Вучича до Москви прибув і президент Бразилії Луїс да Сілва. Ну, от, власне, гості з'їжджаються. А от президент Азербайджану, наприклад, Ільхам Алієв, в Москву не летить, причому абсолютно офіційно. У нього заходи присвячені 102-річчю народження його батька, першого президента Азербайджану Гейдара Алієва. Цікаво, що це явно не спонтанний захід. Вочевидь, він планувався заздалегідь. Тому так нахабно кинути Путіна з його парадом, пане Алієве, наша повага. Видно, що не пробачив він Росії збиття азербайджанського літака біля Грозного. Поважна причина не їхати на парад в Москву є президента Лаоса. Він захворів на коронавірус. Знаючи, як Путін панічно боїться ковіду, це прям причина така от залізна, броня. От подивимося, хто ще відмовиться за сьогодні-завтра. Є чуйка, що той список з 26 запрошених по факту буде, ну, сильно менше. Ну і про те, яким насправді повинен бути День перемоги над фашизмом. От сьогодні 8 травня. І це не про парад Побєдобєсія, і не про свято, а про День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні 1939-1945 років. Сьогодні весь цивілізований світ вшановує пам'ять усіх, хто боровся з нацизмом, усіх, хто віддав життя за свободу народів Європи, України, усіх, хто вистояв, переміг і відбудував зруйноване ворогом. Тож дякуємо і всім. Це не про парад військової техніки, яка потім їде чи летить вбивати українців, про марші дітей, наряджених у пілотки з автоматами, розмальовування машин написами «На Берлін» та обвішування усього, що тільки можна, колорадськими стрічками. Це не тотальний мілітаризм і крики «можем повторить». День пам'яті – це усвідомлення уроків історії та ніколи знову. Ну і на завершення, якраз от в контексті цієї всієї історії, як частину цього побєдобєсія в Кремлі постійно наголошують, що лише завдяки Росії, при цьому забувається важлива роль інших республік СРСР, був начебто переможений нацизм і Гітлер. Це улюблений такий постулат Путіна, він їм завжди хвалиться. Але йому дав ляпаса от Дональд Трамп, який нещодавно, просто я його процитую далі американського президента, Росія була великим чинником, але війну Другу світову виграли Сполучені Штати Америки. Кінець цитати. Тут можна в деяких моментах посперечатися з Трампом, але справді, якби не американський ленд-ліз, невідомо, як склалася б доля Москви в 1941 році. Нагадаю, за 4 роки війни США надали СРСР понад 11 мільярдів доларів різної допомоги від їжі, одягу до, власне, військової техніки. У перерахунку на нинішні гроші це близько 160 мільярдів доларів. І цікаво, як би розвивалися події, якби в 41-му році Японія напала на Радянський Союз на Далекому Сході, а не змушена була, власне, воювати зі США на Тихоокеанському театрі бойових дій, де в підсумку була знищена Сполученими Штатами. Цікаво, що на захід Трампа відповість Путін, якого цією заявою Білий дім фактично принизив. А ну на цій історичній ноті я з вами прощаюся. Це були Факти Live. Підписуйтеся, ставте вподобайки, лишайте коментарі. Я В'ячеслав Цимбалюк. До нових зустрічей.